Пане Артеме, ну спершу хочеться зрозуміти зараз, в якій манері поводить себе Трамп. Розуміємо, що він вдався до лайки і образ. З одного боку, ми знаємо, що це властива манера екс-президенту Сполучених Штатів Америки, але з іншого боку, а може, він все ж таки зараз відчуває конкуренцію і розуміє, що може таки програти, тому що фактично Гарріс і Трамп зараз мають рівні шанси на перемогу. Якщо згідно з опитування останніх, то фактично вони йдуть ну майже нога в ногу, скажімо так.
100% навіть публікувалися Ройтерсом дослідження, які демонструють, що в цих от штатах, які і визначають, хто стане наступним президентом, Харріс так непогано набирає, і в 4-6 вже його обігнали. Але давайте говорити прямо, враховуючи тенденції цієї кампанії, яку ми споглядаємо, незрозуміло, хто на даний момент має більше шансів. Ми вже побачили і те, як Байден зійшов з дистанції, і те, як стріляли в самого Трампа, і ледь не вбили, до речі. І при цьому потім зайшла Харріс, в яку ніхто не вірив, і вона за вихідні набрала 310, за місяць набрала 310 мільйонів доларів пожертв, що стало рекордом. І так само зараз вона знаходиться на хвилі, все це обговорюють. Тому дуже цікава кампанія, сказати однозначно, хто сьогодні головний фаворит, дуже складно, тому що до листопада ще дуже багато часу і буде дуже багато подій, які тим чи іншим чином можуть повпливати на фінальний результат. І нема 100% гарантії, що той самий Трамп дійде і він буде кандидатом від республіканців, тому що зараз демократи багато вкладаються в інформаційну кампанію про те, що, ну дивіться, ми змінили Байдена, він начебто ніс загрозу через свій вік для держави, а Трамп несе загрозу, тому що він ексцентричний, він популіст, він несистемний і загалом не зрозуміло, що буде. Тому давайте будемо споглядати, як розвиватимуться події, буде точно цікаво.
Угу. Тобто ви вважаєте, що ще кандидати фактично можуть змінитися?
Ну, є така вірогідність, завжди така залишається. Я не готовий стверджувати, що Трампа змінять, але в рамках того, що ми побачили, все може статися.
Угу. Угу. Пане Артеме, а врешті-решт зараз, от принаймні те, що говорять про ймовірні дебати Камали Гарріс і Дональда Трампа, за вашим припущенням, вони таки відбудуться чи вони обійдуться без цього?
Думаю, 100%. Враховуючи американську політичну традицію, зараз вони будуть багато крутити носом, говорити про різні майданчики, але все ж таки американське суспільство вимагатиме від Камали відповідей на питання, які постають перед кандидатами в президенти.
Угу.
І, очевидно, в цьому протистоянні так само багато що вирішиться. Всі ми знаємо Дональда Трампа як такого ексцентрика, як людину, яка досить добре тримається на публіці, всі знають його ораторські звички і навички. Але при цьому, знову ж таки, на фоні Байдена він виглядав дуже потужно. Да? Це була така нерівна боротьба, враховуючи вік чинного президента Сполучених Штатів і його, ну, таку вже доволі нешвидку реакцію. І от з таких передвиборчих цих турів Камала Харріс виглядає набагато більш такою енергійною, підготованою. Тому буде досить цікава полеміка, враховуючи те, що Трамп, ну, прямо скажемо, використовує такі методи не дуже притаманні традиційній політичній культурі, а саме постійні закиди, атаки, маніпуляція фактами. До речі, минулого разу, коли були дебати Байдена і Трампа, було дуже цікаво, тому що телеканал NBC та інші, ну, я дивився просто на NBC, вони показували, якраз вони одразу давали цитати кандидатів і писали, це фейк чи не фейк. А от і цей fake news, про який постійно говорить Трамп, він, напевно, що є основним драйвером цих неправдивих новин і маніпуляції фактами. Тому це також буде дуже цікаво.
Пане Артеме, а як гадаєте, чи почуємо ми якусь, зокрема, позицію щодо України і конкретні, можливо, якісь наміри від Камали Гарріс, тому що після самоусунення Байдена з передвиборчої боротьби, ну, фактично, ми таких відкритих заяв не чули. Більше того, навіть певні видання припускають, що Камала Гарріс може бути на посаді президента навіть більш рішучою, ніж був Байден, скажімо.
Ну, оцей оптимізм мені поки що не зрозумілий, тому що дійсно за часи свого віце-президентства, за 4 роки, Камала не запам'яталась якимись акцентованими заявами по геополітиці.
Угу.
Так, вона там займалась внутрішніми питаннями, і наскільки ефективно, це також відкрита історія, тому що багато хто закидав от перед стартом кампанії тим, що саме Камала Харріс, вона доволі бліда політикиня в рамках її і досягнень, нічого такого не можна сказати, і не було гучних скандалів, не було гучних заяв. Тому <clears throat> що до України досі не зрозуміло. Очевидно, що не буде якогось там стрімкого зміни вектору, тому що, очевидно, є демократична партія, в якій приймається колегіальне рішення, і політика, я думаю, Байдена і Білого дому буде продовжена.
Угу.
І тут, знову ж таки, цікава ситуація, тому що всі ми боїмося потенційного приходу Трампа і його там розвороту в сторону Росії і здачі інтересів України. То от чогось такого радикального від Камали ми не очікуємо, але і робити якісь заяви там дуже позитивні в плані того, що зараз вона прийде і ми отримаємо все, що нам тільки треба, і будь-які дозволи, і політична воля буде розширена, я б також не став. Треба дочекатися якоїсь публічної риторики з боку кандидатки щодо її позиції по Україні.
Так, ну тут важливо справді дочекатися і розуміти насправді, як вона діятиме по відношенню до України і, можливо, які в неї є певні напрацювання і плани щодо підтримки нашої держави. Пане Артеме, я вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, за те, що роз'яснили, що зараз відбувається на міжнародній арені.
Дякую вам.
Політолог-міжнародник Артем БРОНЖУКОВ, нагадаю, спілкувався з нами.